Вітаю! Мене звати Світлана Коркунда, я лікар-комбустіолог, пластичний хірург і вже 32-й рік працюю в цьому напрямку. І саме реконструктивне втручання хірургічне, роботи з рубцями, з нестандартними ситуаціями – це те, що мені саме цікаво. Хоча і естетична хірургія, і ін'єкційна косметологія також це дуже, дуже круто. На сьогодні в клініці ми провели дві операції у підлітків, у яких є вроджені вади. У одного хлопця, крім того, що є на обличчі, це в процесі діагностування, але з вушком на сьогодні вдалося зробити так, що ми скоригували той недолік естетичний, який цього хлопця турбував. А друга пацієнтка – це була дівчинка, у якій є вроджений птоз верхнього повіка, який заважає їй бачити, рухатись, вести активне життя. І таким чином ми усунули цей недолік. Не обов'язково це може бути ефект на все життя, але в будь-якому випадку на найближчий час вона буде жити своїм життям тим, який для неї є притаманним.